Я сьогодні вам вже не встигла знімати вам відео, ребята. Коротше, це просто я чуть-чуть запізнилась. До речі, ребята, в мене зараз на телефоні було 100% зранку, тому я можу вам сьогодні знімати цілий день відосики. Не можу чуть-чуть запізнитись, тому що я буду грати Тока Бока в злом. І вам знімати я вам не буду, бо в мене нема пам'яті, коротше, я буду тільки вам. Коротше, таке. Ось такий ангелочок я маю. Ось такий скотч, до речі, маю. Проходьте на мій інстаграм-канал Аня Ананасик. Так, я там теж пишуся так, Аня Ананасик. І ви будете переходити на мій канал і лайкати знов. Так само. І хто хоче, так само моя подружка Віка. Хто хоче, підписуйтесь на інстаграм-канал. Так, Віка, я не жартую, серйозно, в мене є інстаграм-канал. Хоч покажу. Так, де мій телефон? Це треба знайти його. Так, Віка, я не брешу, серйозно, в мене інстаграм-канал. Хочу показую. Так, зараз я вам покажу. О, дивіться, бачите, інстаграм заходимо. Так, це просто така для зйомки. Так, не показую вам, що там є. Ось мій інстаграм-канал. Ось такий інстаграм-канал, хто хоче, дивіться. Усі відео покажу. О, Аня Ананасик. Давайте повторимо. Так, щось, що воно не грузиться? Ось такий. Давайте. Алло. Короче, воно просто не грузиться. Бо то я вчора тільки знімала. Вони просто інтернет. А мене інтернет не включить. Мов просто не. Я не знаю, якою стороною. Що? Я не знаю, якою стороною бунути просто. Який сок. А, точно сок. Так, я зараз в тій піжамі, що було. Зараз покажу. О, так, це моя піжама. Оце я так. Ой, красавчики. Хто вгадав, як мене звати? Підписуйтесь.
Але якщо я Аня Ананасик, то як, ну, мене не звати Аня Ананасик. Мене звати. Вгадайте, як буде звати. Мене звати Аня! Так, мене звати Аня, так. Ребята, я просто себе так підписала Аня Ананасик, тому мене звати Аня, так. Мене так, ось такий я. Так, це зараз покажу, що я це моє перше. Дивіться, це я ось таке. Ну, мені поки що ніхто не лайкав. Ну, дивіться, в мене є там чернетки, о, це відео таке з чернетки. Забрала моє серце, крала й душу, а я їй не буде, там все, що ножу не йду. Я не можу далі повторити. Тут один лайк, це якась. Коротше, я перша, тому що моя рука, але я ж не маю таку штучку. Ту. Це просто з тіктоку я тільки щойно поняла. Я тільки щойно просто поняла. Baby, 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 baby. Це дуже прикольна пісня, до речі. Тому все, ребята. Ось такий інстаграм-канал, ви подивилися, і зараз всім па-па. Але, ребята, я ще хочу вам показати книжечку, яку я взяла в бібліотеці в школі. Ось така книжечка, вона дуже довга, дивіться, яка вона довга. Вона дуже довга. Мені всі сказали, що то до мене довго. А першого класу. Боже, якого першого класу? Просто так пам'ятаю, що я був першого класу. П'ятому класу дуже задовге. Ну як? Я ж читати вмію. Давайте подивимося. Тут просто написано. Так, давайте подивимося. Такий номер книжки. Да. Україна. Україна. Це Україна. Ребята, хто з України, поставте лайки. І, до речі, в першій годині українського часу буде в нас проводитися челендж. Так, ребята. Завжди в неділю я завжди кажу, що буде челендж. Ну так, завжди в неділю я кажу. Це буде, ребята, челендж. Я вам не скажу, який це буде челендж, тому що ось такий скотч. Так, тому що я вам